Всім привіт! З вами A R T E M. І це шоста частина, як ми граємо в FNAF T D, а точніше це проект FNAF T D от Анка Монки до айпекса. Сьогодні у нас буде довгенька серія, ми багато чого зробимо. Я бачу, виложив шорти, і ви набрали хорошого актива, що ну зада, щоб знімати шосту частину, ще й коментарій був хороший, так. То зараз почнемо. Перше я хотів зачарувати цього урон три, ну я не знаю, як він називається, ну коротше шви- вже на саму лучшу, бо щось він слабий у нас. А коли я вже зачарую його, я вам засніму. Так, і ми вже зачарували його на ограничено, саме лучше. <clears throat> Все, у нас вже всі на якихось лучших. Откриємо зараз ще призвати юнітов. О, Бонні нам міфічний випадає. Так, нічого. Чіко. Чіко. Игрушечный Фредди. Игрушечный Фредди. І останнє відкриваємо. Чіка. Кстати, подивимося квести, якісь виповнились. Да. Так. Відкриваємо ще. Нам нічого не випадає. І останнє. Чіка. Так, подивимося, які зараз квести є. Ось ж ежедневные. Ой, еженедельную. Победите пятьдесят боссов. Получим сто пятьдесят X P, двести душ и три чипов. І п'ять ночей загнав. А коли я виповню вже ці два квеста, я вам засніму. Погнали сейчас катку. Все, поїхали. Так, я вам рішив заснять ластову катку до квеста. По-перше, буде двадцять, двадцять побед, відкриється нове місто для юнітів оцих аніматроніків. А по-друге, <clears throat> получу квест, то ежетижнева, ну за тиждень там двісті душ, три чіпа, ще щось.
Так. <clears throat> Я надеюсь, я не слию. Ну, коротше, підемо на трейдинг плазу, е, купимо юніта якогось хорошого. У нас буде сім сімсот душ десь, ну так, приблизно. Так, м, запись іде. Так, ну все, ми вже всіх прокачуємо, ще Чіку. І все, в принципі, ми всіх прокачали, да, на максимум. Якраз уже чотирнадцята волна, вже точніше п'ятнадцята. Зараз швидко завершимо цей раунд. А точніше ластову катку. Підемо на трейдинг плазу. Купимо якогось дуже хорошого юніта або точніше аніматроніка. Пишіть в коментарях, кстати, як правильніше, юніти чи аніматроніки. Похищений Фредді. Ну, ми сейчас быстро витащимо його.
Так, а ми сейчас уже будемо його, наверное, дамагать. Да, все, началось. Ну, ми його быстро побіждаємо. Виходимо в меню. Так, запись іде, да, йде. Це була, якщо що, ластова катка. Сейчас заберемо квест. Так, у нас вже розблокувалося оце двадцять вінс. Да, наче. Да, розблокувалося. Ще й подарок зараз дадуть нам забрати. А що це за коктейль?